З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом.
Кругом земля. Ой, спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми, ми всі земляни пересічні, озирнімось назад, покрутимо колесо історії та пригадаємо окремі історичні події, які відбулись із восьмого по чотирнадцяте квітня. У не такі вже й далекі історичні епохи. Власне, чотирнадцятого квітня тисяча чотириста п'ятдесят другого року о двадцять другій тридцять. Тут уточню, що у той час, як тільки сонце заходило за горизонт, розпочинався новий день. Тому в тогочасних літописах вказана дата п'ятнадцяте квітня та третя година ночі. Але, як би там не було, чотирнадцятого чи п'ятнадцятого квітня, це зараз, в принципі, не зовсім важливо, народився Леонардо да Вінчі. Будиночок, де проживали його батьки, розташований у містечку Вінчі. Тому таке то і прізвище, так сказати, перекладається як «із Вінчі». Точніше, це навіть і не зовсім прізвище, тоді прізвищ не було, лише імена, а ось замість прізвища було походження, тому я був би житомирський, наприклад. Батькові Леонардо, пану П'єро, не дому П'єро, що з Буратіно, а цей юристом був, ну, ніяк не вдавалось прищепити синові любов до власної юриспруденції. В Леонардо почав виявлятись талант художника. За своє життя він створив близько тридцяти шедеврів. І це тільки такі картини і фрески, які достатньо відомі, а скільки ескізів, скільки малюнків, скільки інших картин, про які ми не говоримо чи навіть і не знаємо, він написав. Ну, а так то да Вінчі він і швець, і жнець, і на дуду грець. Серед його хобів були навіть і кулінарія, і мистецтво сервірування столу. А літературні е, е, твори, рукописи, манускрипти, і про біологію, і про гідрографію, і про музичні інструменти, і про зброю, і про гру в шахи можна дізнатись, прочитавши так звані кодекси. Здається, що да Вінчі народився занадто рано. Ну от навіщо в тисяча п'ятсот п'ятому році читачам знати технології літальних апаратів або як правильно конструювати парашут чи телескоп? Ну хіба не в сімнадцятому чи вісімнадцятому столітті таким винаходам якраз місце? Хоча, можливо, ім'я Леонардо, знаєте, дещо переоцінене, адже існували інші інженери епохи Ренесансу, які теж зробили вагомий внесок у тогочасний розвиток науки.
Ого, який вітер піднявся. Сподіваюся, у нас нічого тут не впаде на мені на голову. десятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року із Саутгемптона, це на півдні Великої Британії, у свій перший та останній похід відплив «Титанік». В тисяча дев'ятсот сьомому році майбутній капітан судна Едвард Сміт в інтерв'ю заявив, що не уявляє собі такої ситуації, при якій сучасне судно могло б затонути. Шлях «Титаніка» пролягав через Францію та Ірландію, а направлявся він до Нью-Йорку. Якщо поглянути на мапу, то можна подумати, що курс у Тит-, у «Титаніка» був десь ось приблизно ось такий. Однак це не зовсім так, це викривлення проекції Меркатора. Насправді ж найкоротший шлях ось такий. Можете пересвідчитись, узявши до рук глобус і натягнути ось нитку між пів-, пів-, між південною частиною Ірландії та Нью-Йорком, навіть ось через сушу трішки маршрут буде пролягати. Хоча, фактично, корабель плив набагато південніше через льодовики, через айсберги, яких на той час на шляху трансатлантичних маршрутів було набагато більше, ніж зазвичай, через арктичний антициклон. Ось прямо як сьогодні, то сонце, то вітер. А тоді взагалі, ну, у квітні, уявіть собі, і так холодно. На кораблі радисти були зайняті прийомом і відправкою приватних телеграм пасажирів. Тому чисельні попередження про льодяники були, грубо кажучи, проігноровані. Ну, ось так і сталося. Один настирливий шматок льоду, ну не те, щоби зробив дірку в обшивці корабля. Він е, начавив на сталевий лист, через що розірвався шов, розійшлися заклепки. Вода почала затоплювати критичні відсіки, і через це, через декілька хвилин, лайнер зупинився. На «Титаніку» пасажири жартували, що це задля того, аби капітан переліз через борт та підфарбував подряпини. Угу. Смішний жарт. Але згодом всім стало не до сміху. Виявилось, що ніхто з матросів не знає, за яку шлюпку він відповідає, та їхня кількість шлюпок була достатня лише для того, аби спасти півтори тисячі людей. А на кораблі були присутні дві з половиною тисячі. Зрештою, недбалість, поспіх та паніка зробили своє темне діло. Так воно і вийшло. Загинуло тисяча п'ятсот дванадцять людей. «Титанік», він став собі таким символом людської такої занадто м- самовпевненості. Мовляв, думаєте, що можете створити щось незламне, непотоплюване? Ага, куди вам? дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в Чикаго народився Ісадор Іліот Хендлер. Перший раз чуєте? Хм. Його батьками були євреї-переселенці з українських земель. В тридцять восьмому році Еліот одружиться на Рут Московіч, теж єврейці, але її батьки із Польщі були. Разом із Гарольдом Метом Метсоном, другом Еліота, подружжя розпочинає виготовляти меблі під торгівельною маркою Маттел, тобто Мет плюс Еліот.
Одного разу Рут помітила, що її донька гралась не зі справжніми дерев'яними ляльками, а із вирізаними з паперу фігурками. А чому так? Бо дітям хотілося грати в дорослих, а на той час виготовляли лише ляльок, так би мовити, однолітків дітям. Тобто ляльок дітей. Отже, в Рут з'явилася ідея створити простою мовою дорослу ляльку. І так і з'явилась на світ всім відома нам лялька, названа на честь доньки Рут Хендлер Барбара або Барбі. А де жінка, там і чоловік. Відразу придумали і ляльку Кена, який в кінці драйва загинув. Чи не загинув, ну, неважливо. Таким чином, завод із виробництва меблів потихеньку перетворився на іграшкову фабрику. Але не Барбі єдину компанія Mattel наразі випускає, серед усього іншого. Згадаю, іграшкові автомобілі Hot Wheels, які були винайдені Іліотом Хендлером одноосібно. Слайм або Лизун теж у компанії Mattel придумали. Та карткова гра Uno, із правилами якої я познайомився майже вісім років тому. Ось на цьому відео я вперше граю в Uno. А останнього разу я ось в Uno грав буквально вчора. І, знаєте, якось не дуже то в мене там гра йшла. Хоча я все одно за рахунком на першому місці, поки що. Ну це ще гра не закінчена. Я продовжу грати ще сьогодні. одинадцяте квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Дата народження науковця на ім'я Ендрю Вайлз. У дві тисячі шістнадцятому році йому вручили аналог Нобелівської премії в галузі математики – Абелівську премію. Ну а за що ж йому така нагорода, спитаєте ви? Давайте трішки відволічемось. Чи пам'ятаєте ви теорему Піфагора? Я, як математик, я не можу щось там за штани згадати, щось там во всі сторони равни, тому сформулюю правильно. А ви запам'ятайте, якщо не, не знаєте. У прямокутному трикутнику сума квадратів довжин катетів дорівнює квадрату довжини гіпотенузи. Або якщо позначити довжини катетів як А та Б, а гіпотенузи С, то А в квадраті плюс Б в квадраті дорівнює С в квадраті. Ось така теорема, дуже багато. Ледь не безкінечність існує прямокутних трикутників, і у всіх ось таке виконується. Теорему ще дві з половиною тисячі років назад Евклід довів. А якщо не до другої степені підносити, а до третьої, наприклад. Якщо А в кубі плюс Б в кубі дорівнює С в кубі, чи взагалі до сотої степені, А в сотій степені плюс Б в сотій степені дорівнює С в сотій степені. Чи існують такі А, Б та С, щоби ось така от рівність справджувалася? Дядько П'єр Ферма, перечитуючи арифметику Діофанта в тисяча шістсот тридцять сьомому році, прямо в книзі написав, що таких чисел немає. Але доведення він написати не може, бо поля, перепрошую, <coughs> бо поля книги занадто малі.
І ніде, власне, ось доведення ніхто не знайшов, якщо Ферма взагалі записав його десь, окрім цієї книги. Ніхто не знав, окрім Ферма, як доводити. Та й взагалі виникають сумніви, що сам Ферма знав, як цей факт довести. Теорема отримала відповідну назву на честь П'єра Ферма. Ось її, то цю теорему, велику теорему Ферма, і довів Ендрю Вайлз в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, за що і отримав Абелівську премію. Ну що ж, тепер ми точно знаємо, що не існує таких чисел. Сума таких двох чисел, ось, сума n-тих степенів яких дорівнює n, тобто тій самій степені якогось третього числа, ну якщо n більше за два. У Миколаївській області знаходяться руїни стародавнього давньогрецького міста Ольвія. Навпроти ж, на лівому березі Південного Бугу розташоване село Лупареве. Скоріш за все, наголос саме такий – Лупареве. Може Лупареве чи Лупарьово, але буду казати Лупареве. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року село зникло. На місці села не було нічого, лише поле. Водії автобусів не могли знайти відповідну зупинку. Якщо хто й намагався проїхати в сторону села, то двічі потрапляв у сусідню Балабанівку. А коли хотів їхати назад, його оповивав густий туман. Телефони працювали, звичайні дротові. Тоді ще, звісно, мобільних не було. Однак слухавку ніхто не брав. Через три дні Лупареве з'явилось на тому самому місці. Ну це ще повезло, бо бували випадки, коли цілі міста переміщались подібним чином на п'ятнадцять кілометрів. Ніхто з місцевих жителів нічого не пам'ятав. Однак, про всяк випадок, через рік в селі побудували Лупарівський психоневрологічний інтернат. На якомусь занедбаному селі на двісті чоловік чи триста цілу психлікарню відкрили. Подейкують, що саме в цей період із одного підземного бункеру, що схований під землею неподалік, запускали міжконтинентальну балістичну ракету. А військові, діючи надпотужним магнетронним випромінюванням, просто закрили як щитом ось цю територію, аби ніхто нічого не побачив, як на радарах, так і наживо. Із тисяча дев'ятсот дев'яностого року щорічно восьмого квітня відзначають чудове міжнародне свято – День циган. В Сполучених Штатах цього ж дня відзначається День собак, що пукають. Ой, виявляється, я два рази про одне й те саме свято сказав. А завтра, чотирнадцятого квітня, День хрюкочущих зелюків. О, ти подиви, вороже ІПСО мені тут сценарій переписало. А? А, стоп. Он, режисер підказує, що Зеленський тут ні до чого. Це із вірша «Курзу в верзу» Льюїса Керрола. Ой, не будемо забивати голову всякими там хрюкочущими зелюками. Нісенітниця це все.
дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за наказом президента України розпочалося відродження найстарішої науково-освітньої установи України – Слов'яно-греко-латинської школи академії в місті Острог на Рівненщині. Але про Острозьку академію нехай вам розкажуть у Острозькому колесі історії, ну якщо така передача взагалі існує. А я сподіваюся, що скоро може і з'явиться. А для вас у мене, як ведучого Житомирського колеса історії, та й годинника епох, є інша подія з тієї ж дати, але іншого року. дванадцятого квітня дві тисячі першого року за два з половиною кілометри від міста Андрушівка в нашій Житомирській області, в селі Гарч... <coughs> Перепрошую, Гальчин урочисто відкрили Андрушівську астрономічну обсерваторію. Ну, так-то у нас в Житомирській області і так багато що обсерваторено, особливо у дворі третього гуртожитку університету Франка. Якось мені там треба було чи то обхідний листок підписати, чи щось ще. Я там чекав на Кастеляншу, чи на кого я там чекав, не пам'ятаю, разом із своїм одногрупником. І ненароком підслухав розмову вахтер, що вона там комусь щось розказувала по типу: вчора одна криса бігала попід балконом, причому на слово «криса» вона взагалі акцент не зробила. Ну, тобто це щось таке звичайне, там, буденне, звичне для гуртожитку, що там криси під балконом бігають. Ось. Про що я розповідав? А, про обсерваторію. Андрушівську обсерваторію. Угу. Будинок, звичайний, двоповерховий, почали будувати в дев'яносто восьмому році. Купол передали зі складів Голосіївської обсерваторії. Із ще однієї обсерваторії Пік Терскол, розташований поблизу гори Ельбрус, передали телескоп Цейс шістсот. Дату початку роботи обрали символічну – сорокаріччя першого польоту людини у Всесвіт. Тим більше, що із дев'яносто сьомого року це ще й день працівників ракетокосмічної галузі. У дві тисячі п'ятому році побудували новий корпус, а за рік до цього андрушівські ентузіасти відкрили і дослідили властивості астероїду номер сто сімнадцять тисяч двісті сорок. Його назвали Житомир. На момент зйомки нашої передачі відомо більше ста п'ятдесяти астероїдів, про які астрономи навіть і не знали би, якби не Андрушівка та її обсерваторія. Ось е, лише деякі з них, як називаються. Андрушівка, Вікіпедія, ЮНЕСКО, Кличко, Кириленко, Іван Пулюй, одним словом, Богдан Ступка, Кузьма Скрябін, Юрій Градовський, Сочєта Данте, Вася Кульбеда та там ще є деякі. Можете перелік в інтернеті знайти. Обсерваторія недержавна, фінансується, мабуть, через Patreon чи якось іще.
десятого квітня виповнилось чотирнадцять років із трагічної дати в історії Польщі. У цей день, у суботу, нічого святого, десятого квітня дві тисячі десятого року під Смоленськом у Росії путінські спецслужби знищили літак Ту сто п'ятдесят чотири М, на якому летів президент Польщі Лех Качинський та ледь не вся верхівка влади. Літак був заздалегідь замінований при ремонті в Росії, а при заході на посадку на борту всередині літака сталися два вибухи. При цьому сама посадка спеціально помилково була дана із землі, не на аеродром, а у ліс поруч. Серед катастроф, у яких гинули перші особи держав, Смоленський теракт посідає перше місце. Загинули всі вісімдесят вісім пасажирів та вісім членів екіпажу. Ті, що вижили, путінські вбивці добивали пістолетними пострілами вже на землі. Відразу деякі банківські картки тих, хто загинув, було розкрадено. А, як ми знаємо, придбана на чужі гроші водка смачніша. Згодом родичам неодноразово, як мінімум шість разів, видавали в трунах підмінені трупи. Уламки літака Росія і досі відмовляється видати Польщі. Причому, на відміну від зникнення Лупарева, це не вигадка і не тролінг, це все правда. А через кілька годин виповниться два роки з того моменту, як руський воєнний корабль повторив долю Титаніка та пішов туди, куди його відправили з острова Зміїного. Ціною жулянського машинобудівного заводу «Візар», який гімнюки розбомбили наступного дня, нашим військам вдалося потопити те, що ніхто раніше й не топив – крейсер проекту тисяча сто шістдесят чотири «Атлант». Таких кораблів ось такого проекту, які з якоїсь причини ще досі плавають, ще досі на воді, ще два існує – Маршал Устинов та Варяг. Угу. Той самий, який врагу не здається. Ну, жартую. Насправді ж той Варяг затонув більше ста років тому, коли його в Російської імперії конфіскували британці. Угу. Врагу не здається. В результаті нашої маленької військової операції хорошими русскими назавжди стало близько чотирьохсот моряків. Що цікаво, Укрпошта випустила ось цю поштову марку за два дні до потоплення. Спойлер! Чекаємо на марки із зображенням Керченського мосту, військової частини Ростова-на-Дону якої-небудь та Кремля. А для того, аби надіслати листа на нашу пошту, ніяких марок нікуди клеїти не потрібно. Все, що треба, це переписати адресу абонентської скриньки собі в блокнотик та відправляти листи за допомогою відповідних комп'ютерних програм саме на неї, на ось цю, ось, ось цю от пошту електронну. Якщо у вас немає технічних можливостей, зайдіть у найближче відділення Укрпошти. Там є так звані інтернет-кафе, вам там допоможуть під'єднатися до всесвітньої мережі інтернет, зареєструвати поштову електронну скриньку та відправити на Wheel of History, Укрнет, яке-небудь, який-небудь лист. Дякуємо, аж підскакуємо, що дивитесь нас, бо хто не скаче, той москаль. Наступна передача вийде в ефір, та і в етер теж вийде, на телеканалі Ж двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, як завжди, о вісімнадцятій годині нуль хвилин нуль секунд. До побачення, мої хороші!